Вітання усім телеглядачам! Це «Смакуємо разом» і знову субота, і знову ми з моїм колегою Сергієм будемо смакувати нашу страву, яку ми сьогодні приготували. Отож, страва кіш з куркою та грибами. Сергію, давай тобі допоможу. Ось так.
Ти кажеш, ми приготували, це ти в нас господинька, це ти в нас готуєш все. А я лише пробую і потім кажу результат.
Ось так. Угу.
Так.
Ось так. Я покажу нашим глядачам, як виглядає він в розрізі. Ось такий гарненький, ще тепленький, гаряченький. Сирок розплавився.
М. З першого разу нагадує мені чимось жульєн. Ми так смакували раніше і за смаком щось типу того. Чи то воно.
Схожість, тому що поєднання інгредієнтів схоже.
Угу.
Е, курка, гриби, цибулька. Схоже просто поєднання.
Ну, дуже смачно, вона така досить ситна с- е, страва.
Угу.
Можна наїстися до, досхочу.
Плюс це дуже класна страва на перекус. Також можна порційно порізати і взяти з собою, наприклад, на роботу чи в дорогу.
М. А от мені цікаво, е, я так розумію, сир, значить печериці, цибуля, а основа низ. Це.
Основа – це в нас тісто з масла, борошна, води та яйця.
Угу.
Швидке тісто, швидко замішується, швидко готується і воно досить м'яке. Тобто у нас є скоринка хрустка на ньому, але всередині воно досить ніжне.
Угу.
І так, знаєш, ніжно поєднується з начинкою нашою.
Ну, воно так на вигляд, е, спершу от, ніби це піца, але це якийсь прям пиріг, я так бачу, так?
Угу.
Кіш, е, що він означає? Типу?
Ну, кіш по-іншому це відкритий заливний пиріг.
Угу.
А чому заливний? Тому що ми окремо готуємо заливку І заливаємо наше тісто з начинкою цією заливкою. Тому і кіш, але по-іншому пиріг з куркою та грибами.
Дуже смачний. Але поєднання якраз власне грибів, сиру, оце тема номер один.
Угу.
А начинки, якщо інші дати, то теж можна.
Можна інші. Я готувала з червоною рибкою і брокколі. Дуже класне поєднання, обов'язково спробуйте.
Угу.
Відварити брокколі, трошки підсмажити лосось і, звичайно, заливка. І ті самі процеси виконуйте, дуже смачно.
Ну, я так е, підозрюю, що можна ще солодкі готувати кіші, так?
Ну, тоді не використовуємо слово кіш, тому що кіш – це саме солона страва.
Угу.
Якщо ми говоримо про солодке наповнення, тоді це, напевно, якісь тарталетки або такі пироги.
Угу, угу. Тобто кіш все-таки відноситься д- до солоного.
Це до солоних страв, так.
Угу. Ну, дуже смачно. М, Варто спробувати приготувати.
Угу. Плюс воно ще таке тепленьке, знаєш, і воно так...
Угу. Але треба знати м, пропорції, як е, готувати тісто, щоб воно не було затверде, не було і зарідке, то, напевно, варто переглянути.
Ну, воно все одно буде ніжне, тому що м, дуже багато ми додаємо сюди масла.
Угу.
Ну, то якщо порівнювати з борошном, це майже одне до двох. Тобто це так нормально.
Угу.
Оскільки в нашому тісті є досить багато масла, коли ми ставимо в духовку, воно плавиться і наше тісто стає таке м'ягеньке, ніжненьке, з вершковим присмаком, тому дуже смачно.
Як часто готуєш в себе вдома?
Не дуже часто. Тобто все під настрій, тому що м- інколи, ну, на це потрібно витратити час. Тобто зробити тісто, підготувати начинку. Але якщо є час, є натхнення, то, ну, можливо, два рази в місяць можу приготувати.
Бачиш, телеканалу пощастило з тобою, тому що ти готуєш тільки в нас на телеканалі страви, коли є настрій, так?
Угу.
Дуже смачно і е, страва приготовлена е, з любов'ю. Це відчувається. Я би все-таки хотів би спробувати приготувати, не знаю, чи вийде мені.
Угу.
А наприклад, якщо мені не вийде приготувати тісто, то можна якусь, е, з- типу, готову взяти основу, замінник, там, наприклад, продається от піцу робити і туди накласти.
Ну, можна, я думаю, саме не Не готові для тіста такі, для піцу, та, тому що вони всередині сухі.
Угу.
Ну, я не знаю, переважно такі, які якщо готові брати, вони пересушені. Краще вже брати готове тісто в магазині. Наприклад, якесь листкове взяти. Бо тому що дріжджове нам не потрібно, щоб тут піднімалося тісто, тому листкове тісто можна взяти як альтернативу, в кого не вистачає часу, хоча на тісто ми буквально потратили на хвилин п'ять.
Угу.
п'ять хвилин і просто дати йому ще хвилин десять відпочити.
А яйця туди даєш?
Так, одне яйце ми додаємо в тісто.
Ні, ну дійсно, дійсно так страва гарна.
Ну і плюс, дивіться, гарна скоринка, воно виглядає дуже так апетитно. Дітки полюблять цю страву, тому що, як каже Сергій, вона схожа трошки на піцу своєю формою і, в принципі, зовнішнім виглядом. Але набагато, я думаю, поживніша, ніж піца, тому що і грибочки, і е, курочка, і все це смачно, і вдома приготовлене, тому е, вам обов'язково сподобається приготувати цю страву.
Ну і начинка дуже ніжна, бо, мабуть, е,
Так. І соковита курка зовсім не пересушена, курка соковита. Е, і це завдяки тому ж тій самій заливці, яка зберігає таку соковитість курки, і курка в духовці не пересушується. Тому дякую, Сергію, що завітав.
насправді дякую тобі за страву, дякую за те, що запросила мене, обов'язково приготую. Дякую.
Будь ласка. Отож, і вам пропоную приготувати цю страву, потішити своїх рідних, посмакувати в колі друзів. Отож, до нових зустрічей, до нових рецептів. Па-па!
Па-па.